Хвороба легіонерів. Інформаційний простір сколихнула новина про новий недуг, який вже понад місяць шириться Польщею. Станом на 11 вересня відомо про 22 летальні випадки. Лікарі запевняють, це захворювання надзвичайно небезпечне, адже легіонельоз проявляється у вигляді одностороннього або двобічного запалення легенів, яке призводить до смерті, якщо його вчасно не продіагностувати або ж розпочати самолікування.
Хвороба легіонерів, грубо кажучи, це є запалення легень, яке повинно адекватно лікуватися, вчасно діагностуватися, і відповідно за цих умов людина лікується, виздоровлює і далі собі живе. Імунітету після даного захворювання у нас немає. І от, наприклад, хвороба легіонерів, вона не несе такої великої контагіозності. Якщо людина хвора в осередку, вона не несе загрози для інших здорових людей.
Головними симптомами недуги є кашель, біль у грудях, задишка та підвищена температура тіла. Для встановлення діагнозу хворому необхідно пройти обстеження, яке підтвердить наявність збудника інфекції в організмі. Заразитися можна навіть під час дихання зволоженим повітрям, що містить бактерії, із систем кондиціонування, душових кабін та гідромасажних ванн. Інкубаційний період захворювання становить від 6 до 11 діб. Для одужання людині знадобиться 2 тижні.
Перше ускладнення, яке нам зустрічається після хвороби легіонельозу, це йде ускладнення з боку дихальної системи у вигляді запалення легень, так і дихальної недостатності. Також уражається не лише дихальна система, а і також йде ураження з боку шлунково-кишкового тракту у вигляді діареї, у вигляді підвищених температур, періодичного нездужання, вздуття живота і уражається, звичайно, що нервова система.
Медики акцентують увагу на профілактиці та своєчасному зверненні до сімейних лікарів, які можуть попередньо діагностувати хворобу та призначити дієве лікування. А також закликають людей завжди перевіряти інформацію щодо спалаху епідемій чи пандемій на офіційних джерелах медичних установ.